Вітаю у ПроМовУ. У побуті часто можна почути фітонім анютині глазки, дослівну кальку московського анютини глазки. Утім, українська має власну назву цієї квітки – братки, що оповита цікавими легендами. Братки – це вид фіалки, особливість якої в тому, що декілька квіток ростуть поруч, неначе рідня. Назву пов'язують з легендою про хлопця й дівчину, які кохалися, не знаючи, що вони брат і сестра, та перетворилися на квітку, щоб ніколи не розлучатися. У міфології братки уособлюють кровозмішання брата й сестри, вогню й води, що пов'язане з утворенням світу. В українській культурі цю квітку часто садять на могилах родичів, як пам'ять про першопредків. Говоріть українською правильно та не шукайте очей загадкової Анюти. Називайте ці квіти братками.